ЗДОРОВЕНЬКІ були, слава Україні! Ну що, сьогодні поговоримо про комфорт для вашої дупці, поясниці, спини та і взагалі. В нас тут, власне, крісло від компанії officepro O C дев'ятсот п'ятдесят. Е, про цей трон, власне, піде мова. Такого точно ще не було на каналі, тож погнали, нове відео вже тут. Let's go! Ви запитаєте, чому в мене мікрофон в руках? Просто так, це мікрофон, це я, це крісло, а це нове відео. Погнали! Значить, моя історія користування якимись офісними чи геймерськими кріслами дуже коротка. Вони зазвичай були або ніфіга не офісні і просто незручні, або ніфіга не геймерські і теж ніфіга незручні. Ну, таке життя, що поробиш. Але спробувавши одного разу, вже не хочеться сидіти аби на чому, як то кажуть. До хорошого швидко звикаєш. І я б навіть сказав, після хорошого хочеться ще кращого. Такий ліричний відступ, а повертаючись до нашого O C дев'ятсот п'ятдесят, то історія наступна. Приїхав цей трон до нас в немаленькій такій коробочці, тож розраховуйте, якщо будете його собі замовляти, такий момент, що коробка величенька. І відкривши цю коробку, ми тут знаходимо власне крісло в розібраному вигляді, але щоб його зібрати, його треба, ну, відносно небагато зусиль. Так, значить, в комплекті ми маємо зіркоподібну основу, до якої кріпляться ролики коліщатка, щоб кататися по офісу чи будинку на вашому улюбленому кріслі. Власне, самі ролики коліщатка тут знизу кріпляться. Потім маємо, так би мовити, стовбур, той самий газліфт цього крісла, що підніматиметься та опускатиметься сидіння, коли ви будете на ньому, власне, сидіти, до якого прикручується механізм гойдання, підлокітники та підставка для ніг, і спинка крісла, до якої прикручується підголівник, щоб було кайфово сидіти. Отак. Береш і такий, де моя кнопка? Це по-перше, а по-друге, де моя, де моя друга кнопка? Ні, не туди. О, все. Нормально. А, про крісло. Поїхали далі. Ух ти, йо! Про самі компоненти крісла та його розміри. Основа виготовлена з нейлону. Матеріал оббивки тут – це сітка текстиль. Поліуретанові колеса діаметром шістдесят міліметрів. Газліфт тут четвертого класу. В найширшому місці крісла, а саме в основі з коліщатками, це сімдесят сантиметрів. Ширина самого сидіння, де ваша дупця буде сидіти, п'ятдесят один сантиметр. Сама спинка в найширшому місці п'ятдесят шість сантиметрів. Довжина підлокітників двадцять сім сантиметрів. Загалом, напевно, в принципі, буде для більшості людей зручно, влізе і ваша дупця, і спинці буде комфортно. Загалом крісло немаленьке, але назвати його гігантським теж не можна, все в міру. Ще важливо знати, що крісло розраховане на максимальний зріст сто дев'яносто сантиметрів і на максимальну вагу сто тридцять кілограмів. І сідайте, вмостіть свою дупцю і кайфуйте від цього крісла.
Шо? З приводу зовнішнього вигляду, дизайн, так би мовити, в цього O C дев'ятсот п'ятдесят від officepro, на мій погляд, цей самий дизайн має вигляд не такого строгого офісного крісла, але в той же час і не кричить, що воно типу якесь геймерське чи щось типу того. Тут все стримано, але в той же час досить стильно та лаконічно. Мені особисто сподобалося. До речі, крісло буває двох кольорів, таке як в нас світло-сіре, таке красиве, про що говорять, власне, назва, буква в назві O C дев'ятсот п'ятдесят G, тобто грей сіре. І ще буває таке саме кріселко чорного кольору, воно, відповідно, буде мати назву O C дев'ятсот п'ятдесят B. Тож обирайте, яке вам більше сподобалося. Чи чорне, звичайне, стандартне, чи отаке сіреньке, стильне, красиве, молодіжне і всі діла. Крісло за рахунок матеріалів корпусу, оббивки, обшивки цього самого, цієї самої сітчастої прико-, прикаляхи дає е, змогу дихати вашому тілу. І взагалі все цир-, тут циркулює повітря за рахунок цього самого сітчастого покриття, що влітку вам дасть офігенний бонус, коли ви будете його використовувати. Або якщо у вас в квартирі дуже жарко, а в нас зараз не дуже жарко, тому що зима. Якщо у вас жарко, то це буде класно. Ваша дубця буде дихати і вам не буде жарко за рахунок саме цього сітчастого покриття. А ще на ньому прикольно сидіти, максимально незвично сидіти, коли пересідаєте з звичайного крісла, в якому є чи поролонові, чи пінна сама сідуха. Тут прям абсолютно інше відчуття, але до якого теж швидко звикаєш і класно потім себе відчуваєш, як наче в такому легенькому приємному гамаку сидиш. Додаткової зручності під час сидіння на O C дев'ятсот п'ятдесят ще додають чотири де підлокітники з м'якого поліуретанового покриття. Їх можна регулювати і вгору, і вниз, і в, і вбік, і назад, і вперед, і сюди, і туди. Коротше, е, до такої штуки теж дуже швидко звикаєш. І коли я покористувався, спробував, власне, це крісло, то теж на своєму кріслі вдома почав шукати, чи воно рухається всередину, чи воно рухається отак, чи отак, чи отак. І я вам скажу, така штука, до якої дуже швидко звикаєш, і потім від неї, так би, так би мовити, важко відмовитися. Тому штука класна. М'якенькі, зручні, можна висувати вперед, якщо вам зручно, можна назад, можна вбік, вниз і так далі. Тож класна тема. Ще й для підтримки вашої поперекової зони тут є, власне, динамічна поперекова підтримка, оця штука. А динамічна вона, бо її можна відрегулювати під ваш зріст. І спина вам під час довгого сидіння на кріслі потім скаже дуже дякую. Е, також крісло озна-, оснащене самоадаптивним механізмом нахилу, що чутливий до ваги. Звісно ж, є можливість фіксації положення нахилу. Берете, кажете I can do this, блокуєте тут його і все, і кайфуєте. А так, о, вообще кайф, о, shit, вирубай.
Ля, яке круто, як, як, як легенько воно рухається, яке хороше крісло, диви. Ти просто так, як годинник потікав, типу, котра година, пів на дванадцять. А диви, бачиш, до речі, регулювання самодоп-, е, механізму. Диви, я заблокував його, і за рахунок ваги, тільки за рахунок ваги, тому воно і називається саморегульований механізм нахилу, воно назад регулює під ваші потреби. Блокуєте його і усьо. А ще можна навіть відрегулювати глибину сидіння, щоб ну зовсім було комфортно не тільки вашій спині, а й ну, ну коротше, ви зрозуміли. Ну і звісно ж можна відрегулювати висоту сидіння, того самого газліфту висоту. Е, в мене таке відчуття, <laughs> що в цьому о сі дев'ятсот п'ятдесят можна регулювати ледь не кожен гвинтик. Крісло трансформер якийсь виходить, але то і файно, бо кожен знайде та налаштує положення цього самого крісла та вашої спини, та взагалі вашого організму, щоб вам було максимально зручно та комфортно працювати чи довго катати в Counter-Strike, Dota, Apex Legends і взагалі стати мега-супер крутим кіберспортсменом. Берете такі опа, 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 щас, опа, і так берете геймпад в руки і такі кажете: ма, мені борщу принесе. Ще ледь не забув, є отака додаткова приколюха, підставка для ніг в крісла о сі дев'ятсот п'ятдесят від officepro. Це дуже класна тема, коли після довгого сидіння на, на кріслі ви витягуєте цю штуку, витягуєте ніжки, протягуєте, воу, воу, протягуєте ніжки і кайфуєте від того, що ви відпочиваєте. Цей, до речі, прикол мені нагадав момент із серіалу «Друзі», де Джоуі і Чендлер кайфували від оцього, цього.
Do we dare? We dare.
За рахунок того, що так багато можна регулювати в цьому кріслі на свій смак та під свої потреби, та те, що крісло витримує максимальну вагу до ста тридцяти кілограмів та підходить для людей з ростом до ста дев'яноста сантиметрів, воно, на мій погляд, є максимально універсальним. Тобто підійде як для маленьких низеньких тендітних, так і для кремезних та високих користувачів, що ще більше розширює аудиторію цього самого о сі дев'ятсот п'ятдесят від Pro. Ні, ну а що? Якщо говорити про мої відчуття від користування оцього прекрасного о сі дев'ятсот п'ятдесят Pro, то мені особисто сподобалося те, що крісло саме з сітчастого покриття. Спочатку було реально незвичне відчуття від сидіння на такому кріслі, але звикаєш дуже швидко. Ще за рахунок того, що тут газліфт четвертого класу, він буде мега надійний і ультрадовго працювати. Ще дуже приємно саме ця динамічна поперекова підтримка в о сі дев'ятсот п'ятдесят. Вона прямо дуже приємно саморегулюється під вашу спину та саме поперекову зону підтримує так, як треба. Словом, до хорошого реально дуже швидко звикаєш. Загалом, підбиваючи підсумки про оце файне крісло, мені сподобалося.
Просто капець. Воно, на мій погляд, має приємний та досить аскетичний дизайн. Ну ви подивіться, воно ніфіга не офісне, по-перше, і ніфіга не геймерське. Але ніхто не забороняє вам його використовувати як в офісі, так і дома. Дома буде стильно вписуватися в ваш супер-мега якийсь крутий сетап, тому що воно мінімалістичне, аскетичне і красиве. Е, оберете чорне або сіре за вашим бажанням, або використовуйте його в офісі, коли працюєте дуже довго за комп'ютером. Теж ваша спинка, ваша дупця, ваш організм взагалі скаже вам величезне дякую за те, що ви його використовуєте. Схоже, я повіз це крісло додому. Office Pro, ну ви вже вибачте, мені таке треба, а вам, а у вас таких багато, тому дякую. Не економте за можливості на своєму ж здоров'ї. Отак от. Ну а у мене на цьому все. Крісло офігезне, збирається мега швидко, е, зручне, все, що треба є, м'якеньке, до хорошого, як я вже говорив, звикаєш дуже швидко. Тому що? Тому всім пока. Ти ще тут? Ну, якщо ти ще тут, тоді обов'язково підписуйся на канал, тицяй на вподобайку, підтримуй контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимось. А я поїхав.